Рівне другий день без води. В облводоканалі кажуть, усе через аварії на водогоні Горбаків-Рівне. Сталася вона ввечері 9 липня, але ліквідувати пошкодження вдалося лише вночі 10 липня. Нині працівники водоканалу миють та дезінфікують водогін, щоб подати в оселі рівнян чисту воду. Коли усі роботи завершать і подадуть нарешті воду, дізнавалася Ольга Данілюк.
У нас води немає, це район ювілейний. Ну, великі труднощі, бо треба зранку на роботу збиратися, не вмитися. Те саме зуби почистити немає можливості. Ну, а для дівчат волосся як помити?
Без води як? Користуватися, це ж не зготувати, не помити. Вода завжди повинна бути.
У водоканалі кажуть, зникла вода через аварію на одній із ділянок водогону Горбаків-Рівне. Його частину минулого понеділка працівники водоканалу розпочали ремонтувати.
Хлопці вчора в районі 4-ї години закінчили планові роботи, але після запуску цього водогону сталася аварійна ситуація, яку ми вночі ліквідовували.
Ліквідувати аварію вдалося після опівночі. Але щоб пустити воду по водогону, його спершу треба прочистити.
Наразі для того, щоб подати воду на споживачів, нам необхідно промити, продезінфікувати цей водогін і лише тоді подати воду. Для того, щоб не виникало загрози для споживачів підприємств.
У деяких оселях вода все ж є, але із слабким тиском, кажуть у водоканалі. Для решти там організували підвіз питної води.
Є будинки, які нижче, є будинки, які збудовані вище. Відповідно, і частина міста має понижений тиск, а частина міста і зовсім відсутнє водопостачання. На сьогодні ми, крім власних автомобілів для розвезення води, залучили ще кілька одиниць техніки від міського ЧЕУ і тресту.
Подати чисту та із стабільним тиском воду в усі оселі рівнян водоканал обіцяв 10 липня після 18-ї години. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.